Дуже приємно бачити повний зал. Шановні друзі, шановні колеги, представлю вам президію. Андрій Вікторович Гнатов, голова Генерального штабу Збройних сил України. Сергій Петрович Лисак, керівник Одеської військової адміністрації. Віктор Федорович Микита, заступник керівника Офісу президента. І віце-прем'єр-міністр інфраструктури Пуленко Олексій Володимирович.
Шановні пані та панове, радий всіх вас бачити і вітати на Одещині. Радий, що Одещина продовжує вести заходи по обороні області, що вона продовжує зміцнювати обороноздатність. Я колись мав за честь керувати військами, які захищали південь країни, і бачу, що рухаються всі в правильному напрямку. Але, зважаючи на безпекову обстановку, на наміри противника, агресора Російської Федерації щодо продовження війни проти нашої держави, виникли обставини, за яких військово-політичним керівництвом нашої країни було прийнято своєчасні і правильні рішення, спрямовані на те, щоб додатково посилити обороноздатність області, додатково забезпечити заходи по захисту, перш за все, від засобів повітряного нападу противника, від небезпеки з моря, від внутрішніх загроз, нівелізувати діяльність елементів ворожої агентури, осередків, які намагаються створити структури, які в подальшому будуть з загостренням обстановки проводити диверсійно-підривну діяльність на території міста Одеси і Одеської області. З цією метою, за поданням головнокомандувача Збройних сил України генерала Олександра Сирського на ім'я Президента України у відповідності до статті 4 Закону України про правовий режим воєнного стану від 12 травня 2015 року номер 389-8 та з метою належного здійснення покладених Конституцією та законами України на органи місцевого самоврядування повноважень, зокрема щодо забезпечення разом із військовим командуванням запровадження та здійснення заходів правового режиму воєнного стану, оборони, цивільного захисту, громадської безпеки і порядку, захисту критичної інфраструктури, охорони прав, свобод і законних інтересів громадян, Було подано на розгляд подання щодо утворення Одеської міської військової адміністрації Одеського району Одеської області та подання щодо призначення Лисака Сергія Петровича на посаду начальника Одеської міської військової адміністрації Одеського району Одеської області. За результатами розгляду зазначеного документу Президентом України було підписано відповідні укази щодо реалізації цих рішень. Щиро переконаний і вірю, що ці кроки дуже правильні з огляду на ті загрози, про які нам стає відомо щодо намірів противника.
Сьогодні я прибув зачитати і ознайомити вас з розпорядженням президента України, відповідно до якого призначається на посаду голови міської військової адміністрації Одесит генерал, бойовий офіцер, з яким я мав честь також служити в органах держбезпеки. Знаю його особисто як людину з міцним, сильним характером. Впевнений, що сьогодні така людина, такий лідер потрібен нашій Одесі, як південній фортеці, фортеці, яка сьогодні боронить південь і відповідає за безпеку нашої країни. Я представляю вам Сергія Петровича Лисака і бажаю йому таких успіхів в реалізації всіх планів і підтримки сесійної зали і громади Одеси. І хай Бог тобі допомагає завжди тримати спокій і благополуччя в Одесі.
Також можу підтвердити, що Сергій Петрович має великий досвід державної служби, правління колективами, громадами в надскладних умовах. Він очолював Дніпропетровську обласну військову адміністрацію, регіон, який постійно під загрозою обстрілів і, на жаль, майже щоночі, щодня під цими обстрілами. Але водночас Дніпропетровська область – це є один з наших економічних центрів нашої країни. Регіон працює, регіон дає досить серйозний валовий дохід до нашого загального бюджету. І в цьому велика заслуга керівника області, тому я впевнений, що таке серйозне підсилення міста Одеси піде на користь. І Одеса – це місто, яке має для нашої країни стратегічне значення. Це морські ворота нашої країни. Через місто проходять логістичні, гуманітарні, економічні, енергетичні маршрути. І це все сьогодні потрібно захищати. Цьому постійно потрібно приділяти увагу, тим більше напередодні зими, Ви всі розумієте і бачите, що зима буде надскладною, тому тут потрібна дуже чітка координація, координація між правоохоронним блоком, координація між військовими з нашими силами. І все це Сергій Петрович має забезпечити саме завдяки його великому досвіду. Також, звичайно, хочу сказати, що дуже важливо, і я тут звертаюсь до депутатів, щоб працювала у нас міська рада, щоб депутати ухвалювали рішення, щоб вони забезпечували життєдіяльність міста. Ми маємо зробити все, щоб місцеве самоврядування зберіглось в місті Одеса, і ми це зробимо з вами разом. І це важливо для людей, тих, які живуть в місті, всі мають чітко розуміти і бачити, що ми єдині, що ми працюємо на єдиний результат.
Знаєте, після слів Віктора Федоровича, Олексія Володимировича точно скажу, що дякую за довіру. Дякую за довіру, в першу чергу, президенту України, нашому Володимиру Олександровичу Зеленському, за те, що я зараз знаходжусь тут. Я одесит, я сам родився в цьому місті, я в ньому виріс, я в ньому навчався. Багатьох з вас, присутніх в цьому залі, я знаю особисто. Когось знаю особисто, когось знаю по чуткам, скажу відверто, з кимось познайомимось. Але все це ми зробимо раді нашої комунікації, яка повинна привести до покращення життєдіяльності мешканців нашої громади, мешканців Одеси. Давно пора було. Розумію ті виклики, які є. І в першу чергу ставлю пріоритет – це безпекова складова нашого регіону. Нас кожного дня фактично нашу державу атакує ворог зовні. Нас намагаються розхитати наші ж, в тому числі мешканці внутрі нашої країни. Але впевнений, що в єдиному задумі ми з вами впораємося з всіми тими викликами, які є. Дякую правоохоронному блоку за те, що він тримає ситуацію, яка є зараз на Одещині. Пріоритет, ще раз повторюсь, буде це безпекова складова, але точно не повинні будемо забувати за соціальну складову, за наших хлопців та дівчат, які зараз боронять нашу Україну і являються мешканцями нашого міста. Хотілося б підняти все-таки питання соціальне, це і медичного характеру, освітянського напрямку. Освітянський напрямок для мене особисто це взагалі окрема тема, тому що освіта – це наше майбутнє, майбутнє наших дітей. Але впевнений, що в єдиному задумі ми з вами зі всіми цими викликами впораємося і переживемо вкрай тяжку зиму, яка у нас очікує попереду.
Ми бачимо, що Одеса нещодавно в тому числі страждала від тих стихійних лих, які в тому числі забрали життя наших мешканців. Вважаю, що основний пріоритет – це в тому числі усунути ті недоліки, які були, щоб у нас більше таких ситуацій не було. Ще раз дякую. Слава Україні!
Хотів би вам представити сьогодні повноваження виконуючого обов'язки мера міста були покладені на секретаря. Він уже підписав відповідне розпорядження. Я хочу представити Ігор Коваль. Юрій Миколайович, я також вас попрошу взаємодії з депутатським корпусом, з Сергієм Петровичем робити все можливе і неможливе для того, щоб в ці складні часи для нашої держави, в цілому для нашої області, працювалось би навіть в радість, для того, щоб наші громадяни міста відчували би те, що є співпраця, є підтримка один одного. І буду вас просити на це звертати увагу і підтримати нового голову. Добре?
Шановне керівництво країни, міста, області, шановні депутати, шановні військові, я перш за все хотів би сьогодні сказати про те, що ми одесити, і від імені всіх одеситів сказати велике дякую, перш за все, Збройним силам України за те, що ми маємо можливість працювати заради України, заради нашого міста. Я одесит, я все своє життя жив в Одесі і працював в Одесі в різних, як то кажуть, позиціях, на різних містах. Але, як і для більшості тут присутніх, Одеса для мене – це рідне місто. Я цілком розумію ту відповідальність, яка зараз полягає, в тому числі на мене, на моїх колег і друзів по депутатському корпусу. І хочу запевнити присутніх тут і представників центральних органів влади, і представників нашої Одеської обласної державної адміністрації, запевнити керівника Одеської міської військової адміністрації, що безумовно ми зробимо все для того, життєдіяльність нашого міста розвивалася, і попри всі негаразди ми зробимо все для того, щоб одесити почували себе містянами, які живуть в прекрасному місті і яке безумовно буде знову щасливим, коли ми переможемо. І безумовно, однозначно, що буде підтримка і від мене персонально, від виконкому міської ради, від депутатського корпусу тих нагальних ситуаціях і нагальних завданнях, які ставить перед нами держава сьогодні. Дякую.
Я хочу дійсно, щоб ми Сергія Петровича прийняли як сім'ю.
Яка сім'я? Я додому приїхав, майте совість.
В робочу сім'ю. Це дійсно наш земляк, одесит, бойовий побратим, генерал, який 2,5 роки на Дніпропетровщині, яка була форпостом після Донеччини, Луганщини, приймав всіх і ранених, і забезпечували життєдіяльність тих областей на лінії бойового зіткнення, і дійсно має потужний, серйозний досвід в цій роботі. Це для нас велика підтримка, це для нас велика сила, це для нас велике плече, досвід. І я думаю, що, як ви почали з ППО, і не тільки ці питання, які будуть постійно обговорюватися. Тому, Сергій Петрович, вам дякую
Це мій керівник безпосередньо.
і в добрий час.
Перший крок, я тільки що обговорив, це безпосередня обороноздатність нашого міста. Перший крок – це точно буде створення відповідної ради оборони нашого міста, для того, щоб нашим мешканцям все-таки по можливості спалося краще, і ми змогли ефективно захистити свої об'єкти критичної інфраструктури, якими користуються наші мешканці і гості нашого міста.
Ігор Миколайович.
Депутатський корпус – це орган місцевого самоврядування. В будь-якому випадку у нас взаємодія буде, я впевнений в цьому, що ми знайдемо спільну мову, і це люди, які вибрані безпосередньо нашими містянами, і їхню думку будемо враховувати і враховувати її перед плануванням, в тому числі наступного бюджету. У нас демократична країна. Якщо країна демократична, навіщо робити щось по-іншому? Ми і цим відрізняємося від нашого сусіда, який напав на нас.
Ну, дивіться, коли місцеве самоврядування рахує, що місто – це їх приватна власність, ну, звичайно, це важко. Да? Коли ти говориш, треба допомогти купити, що ліки, треба допомогти, тобі говорять, добре, і нема зворотнього зв'язку, це одне питання. А коли у нас одні цілі і задачі визначені Конституцією, указами президента, і ми удвох військовослужбовці, то задача, звичайно, одна – це забезпечити стабільність, безпекову ситуацію в місті. Ми з вами щодня бачимо, наскільки це складно, важко, і Одеса завжди на передової, на жаль, і транзитно, і постійно під обстрілами. Ви розумієте, що ворог не полишає ні одної секунди думку про те, щоб Одесу захопити. Там, да, і тому, звичайно, ціль одна – боронити країну для того, щоб кормити свою армію, для того, щоб не кормити чужу. Ну, Труханов, якби читав би пресу, він би розумів би, що вже 10 разів перепровіряли мою дружину і її, але відносно моєї дружини, вона була громадянкою Росії, коли ми одружилися, 15 років жила зі мною, народила двох доньок і отримала на початку війни, 25 березня, громадянство України, відмовившись від російського громадянства. При цьому він від нього не відмовився. Тому перевірку хай спочатку розбереться свою перевірку, а потім з моєю дружиною. Я думаю, що як чоловік, я думаю, ссилатися на жінку, на якісь питання, може мені пред'являти будь-які претензії. А втягувати туди в сім'ю – це вже його питання, це його особисте. Дивіться, відповідно до закону, в разі вступу військової введення указом президенту, він автоматично звільняється. Сьогодні Коваль Ігор Михайлович прийняв рішення по закону На підставі закону місцевого самоуправління, на підставі закону про військовий стан, що він перебирає на себе повноваження мера, і з сьогоднішнього дня розпорядження таке підписано, ви вже бачили його, воно, по-моєму, опубліковано на сайті, да?
Так.
З сьогоднішнього дня секретар, який по закону, виконує обов'язки мера. Адміністрація, так як указ тільки вчора був виданий, адміністрація реєструється окремо і починає працювати все. Тепер тільки від них взаємодія. Закон чітко прописує. У голови, я вже 2,5 роки, Петрович 2,5 роки. У голови є свої повноваження, в ради є свої повноваження. Вони прописані всі в закону. Якщо я не помиляюсь, 47 чи 49 повноважень чітко прописані голові. Якщо ви хочете, щоб я їх всіх не перераховував, чи Сергій Петрович, давайте ми на сайті вивішимо якісь вопроси, але взаємодія їх, вони будуть визначатися щодо співпраці. Ви чітко почули віце-прем'єра, від мене, від Сергія Петровича, що депутатський корпус працює. Ми не забираємо у людей повноваження, це їх представники, вони мають чути людей, вони мають ходити по нашим дворикам, вони мають приносити цю інформацію як виконуючий голові мера, так і голові військової адміністрації, а вони удвох з цим питанням разом з департаментом, з депутатським корпусом ці питання мають вирішувати. Дивіться, питання не стоїть розділу, питання стоїть навпаки синергії і бігти вперед.
Це будуть одесити. Частина з них вже приїхала, але ми зараз займаємося, скажімо так, підготовкою до введення повноцінної військової адміністрації. Думаю, що на наступному тижні ми з тими людьми, які зі мною приїхали сюди, вже як мінімум представимо структуру нашої військової адміністрації.
Є юридичні процедури. Я вам скажу, є юридичні процедури, проходить процес реєстрації, тільки указ було видано, офіційні документи вже підійшли, є процес реєстрації, далі вступає в повноваження вже голова.
Давайте ми все-таки повернемось до того, що ми казали до цього, що ми створимо все-таки Раду оборони нашого міста, де ми визначимо з тими ключовими питаннями, які потрібно вирішувати. В кожного правоохоронця, в кожного військового це свій напрямок, а наша задача – це десь, скажу, в тому числі і матеріально підтримати їх для того, щоб ми могли це втілити в життя.
Але до кабінету не спішіть запрошувати, бо я був здивований, що ви вивезли дивани, вивезли коври, хоч Петрович хай повішає щось, бо таке відчуття, що туди забрали все звідти.
Абсолютно нормально, коли хтось буде здійснювати якийсь супротив, в даному критикувати це теж абсолютно нормально.
Критикувати.
А я взагалі рахую, коли люди не мають свої думки, да, то це в даному сесійному залі, то це люди, які не повинні тут бути. В кожної людини має бути своя думка, а наша вже задача основна – це прийти до якогось спільного рішення, яке задовольнить одну і другу сторону. Я не думаю, що буде проблема блокування. Що стосується безпекової складової, то давайте так скажемо, знову ж розділимо її на декілька частин. Є частина, яка для пересічного мешканця вона не буде видима, але вона буде відчутна по деяким параметрам. Ясно, що до стосунку, щодо другої частини, яку потрібно бачити, я не знаю, в яких умовах зараз знаходиться наше сховище.
А вони повинні бути. Да. Не знаю, це одне з тих питань, які я в тому числі буду піднімати вже з понеділка, для того, щоб можна було з'ясувати. Я не розумію станом на сьогодні, що з нашими лікарнями, в тому числі з безпековою складовою, що з лікарнями, з освітніми закладами, з альтернативними засобами живлення. Багато питань є хазяйственних, яких потрібно зараз в них вникнути. Самостійно цього не зможу зробити, я знову ж зможу це зробити виключно з депутатським корпусом. Знаєте, точно не можу зараз вам відповісти, але точно скажу, що в мене плюс-мінус така ж ситуація була на Дніпропетровщині. Перший день, коли я прийшов, я попросив, щоб, скажімо так, приватні охоронні компанії все-таки покинули приміщення військової адміністрації. Я думаю, що ми в понеділок зустрінемось із керівником цього комунального підприємства, ми в понеділок зустрінемось з нашими правоохоронцями, з нашою Національною гвардією, яка повинна по закону прийняти цей об'єкт під охорону.
Так як це скрізь робиться. І я добавлю до Сергія Петровича, що відповідно до закону про війну сьогодні потрібно буде утвердити штатний розпис у головнокомандуючого Сирського. Тому з понеділка, коли вже буде все ознайомлення, вже Сергій Петрович буде вносити відповідні документи, як це регламент вимагає і як закон.